Продовжуємо розказувати про преміум, стандарт, економ. Зараз зупинимося на економ. Чим відрізняється він і які в нього плюшки, які плюси, які мінуси. Всі акумулятори серії Економ зроблені з вторичного ринку. Це ваші старі акумулятори, ви здаєте, наприклад, і з цих акумуляторів роблять новий. Тому е, з вторсировини менше циклів заряду-розряду. Але якщо правильно використовувати, можна розтягнути задоволення по роботі до п'яти-шести років. Це постійно, своєчасно, щоб батарея дозаряджалась. Якщо є можливість, то раз в чотири-п'ять місяців ставити на дозарядку, на зарядку, давати маленькими токами. Тоді батарея буде постійно дозаряджена. Ось, наприклад, варіант Extra Power. Вони не пишуть, що це економ. Ну, так, скривають трошки. Але а, в чому буде різниця? От, наприклад, в нашому випадку п'ятдесят ампер, пускові триста шістдесят. Якщо це буде, наприклад, уже стандарт, вони будуть писати п'ятдесят два ампери, пускові чотириста сімдесят. Якщо це буде преміум сегмент, вони будуть писати п'ятдесят три ампери, п'ятдесят чотири ампери, пускові не менше, ніж п'ятсот, п'ятсот сорок. Да, різниця буде, що якщо це економ, там, наприклад, десять кілограм, якщо це буде там стандарт, там добавки вторсировини буде на кілограм більше, і в преміум сегменті буде вже вага там, на ще на п'ятсот грам більше, там, на півтора кілограми більше, ніж у економа. От в цьому різниця.